Вітаю вас, шановні пасічники! Представимо вам сьогодні радіальну медогонку на двадцять чотири рамки для невеликих та середніх пасік з електроприводом автоматично з пультом управління. Це медогонка для тих пасічників, які працюють на сто сорок п'ятій рамці, а також, як в даному випадку, у нас система гніздо на триста Дадан і сто сорок п'ять магазини на мед. То ця медогонка виконує завдання відкачування меду швидко, надійно та якісно. За один цикл відкачування двадцять чотири рамки. Медогонка виготовлена з якісних матеріалів. Це харчова нержавійка ай сі триста чотири, товста нуль вісім, як бак, так і дно. Також з нержавійки виготовлений і ротор. Якісно, надійно, під дією важких рамок він вже не буде просідати. Зверху медогонка накривається ударостійким полікарбонатним склом, яке накриває медогонку під час відкачування, щоб всередину не, не попало ніякі зайві предмети і все інше. Двигун, потужність його триста ват. Пульт управління має живлення дванадцять і двісті двадцять вольт для стаціонарних та кочових пасік. Це є для неї перевагою. Пульт управління запрограмований на шість програм, кожну з яких можна переналаштовувати в процесі під себе. Також медогонка має невеликі габаритні розміри, і це теж є її перевагою. Ніжки в неї знімаються, відкручуються зручними такими болтами з ручками. І вже при перевезенні вона має менші габаритні розміри, з легкістю можна завантажити в легковий автомобіль. Її вага двадцять кілограм, і навіть один, одна людина, один пасічник зможе її легко транспортувати, переносити, перевозити. Далі, медовий карман в неї двадцять п'ять літрів, теж непоганий об'єм. Зливний кран теж, в даному випадку він пластиковий, але в подальших моделях у нас вже йдуть вони з нержавіючки. Медогонка відкачує двадцять чотири рамки за п'ятнадцять хвилин. Швидкість та час відкачування, повторюся, можна змінювати під себе. Також вона може відкачувати не тільки сто сорок п'яту рамку, також рутівську і даданівську. Даданівську рамку вона буде відкачувати в касетах, які можна додатково до неї докупити і відкачувати рамку трьохсоту. Ось весь спектр переваг цієї медогонки, яка буде для вас Продуктивна, швидко відкачувати і виконувати всі завдання на вашій пасіці під час основних і додаткових медозборів. Тому всім гарної високої ціни на мед, задоволення від роботи на власній пасіці, гарних медозборів. Замовляйте, завжди є в наявності, гарантія двадцять чотири місяці та сервісне обслуговування на весь термін експлуатації.